У ніч проти вівторка один із шахедів впав неподалік приватної забудови у Шевченківському районі. Ударною хвилею вибило вікна, уламками пошкодило дахи. Від восьмої ранку наслідки ліквідовують комунальники.
Полностью крыша, окна.
Повністю дах і вікна вибило, вікна і двері. Вже стандартно. Тимчасовий захист необхідний. Якщо, до прикладу, дощ піде, це прямо треба. Хлопці оперативні, взагалі класно все зробили, навіть здивований.
Пошкоджений дах розбирають, далі підвозитимуть нові матеріали для ремонту. Внаслідок цієї атаки у районі постраждали близько двадцяти приватних будинків.
Одразу, як тільки це стало можливим, муніципальна аварійна служба стала до роботи. Першочергові заходи – це закриття віконних отворів плитами О С Б. Задіяно кілька екіпажів.
Ворожі удари впродовж тижня завдали значних руйнувань і в Комунарському районі. Постраждали як багатоповерхівки, так і домоволодіння. Наслідки нічних обстрілів досі усувають.
сто двадцять власників квартир звернулися з питання пошкодження вікон, дверей і порядка шістдесяти семи приватного сектору зазнали пошкодження. сорок одне домогосподарство, де пошкоджені покрівлі. Займаємося плануванням та виконанням ремонтних робіт.
За два останні дні у Шевченківському районі зафіксували сімдесят звернень щодо пошкодженого майна. двадцять сім родин потребують допомоги після обстрілів двадцять четвертого вересня. Міська аварійна служба працює у посиленому режимі.
Це і багатоповерхівки, і приватний сектор у кількох районах: Шевченківський, Олександрівський, Дніпровський, Хортицький. Загалом п'ять районів наші підрозділи працювали. За цей період використано близько двох тисяч одиниць будівельних матеріалів.
Загалом за тиждень комунальники встановили майже півтори тисячі плит О С Б на вибиті вікна. Це понад сто п'ятдесят адрес у різних районах міста. Додатково мешканцям приватного сектору видають шифер, плівку та деревину для самостійних ремонтів. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.